Те все зняли. Граємо по новій, коротше. Роблю привід на щотки, дивіться. Вал такий є з двома подшипничками двісті п'ятими. Е, підібрав шків, хорошо набив плотно. Зараз ми набиваю, дивіться, тут проточка і різьба. Тут втулочка була і завтулив, жесті вирізав, завтулив, забив якраз плотно воно. Так, стає. Потім це все. Шайбочка, гаючка. Ну, коротше, має стати. О. Таким от чином зажимається. І, навірно, я це все проворушу тут по кругу. Такий буде привід. Ремінь і зірочка. Будемо розбирати цю коробу. Вон паралельно клеїмо камеру. Вон такий клей. Латочки от такі, м'ягесенькі взагалі. І обов'язково антисиліконом обезжирюється. Чистимо он болгаркою шліфовочним кругом легенько. Так. Не треба не зажимати нічого. Заклеїв, закатав і все. Так, вчора, коротше, не знімав день роботи. Поки зробив оцей всей механізм, виварив. Рамка під мотор, кріплення під мотор. Оце виставив отак, регулюється оцей привід. Переход зробив. Зробив це кріплення, там поусилював його, так звідси розварив, там, там угольнички. Е, розчитав оце. Шатуна такого зробив тут яблучко МТЗовське, дві пружини. Стиснуте, тут тяга для регулювання. Добавили трубою, тут шарнір якраз плотно. Отак він навіть грає. Поки виставив це, зробив, ну, щоб рівно було цього, виставив тягами. Поки вищитали цю трубу, це все промучились. Ну, коротше, він ще сам робив, батько, то колесами займався. Ці тяги пообрізав, їх не треба. От таке. Цепа підігнав, це все. Ну, вже все від мотора запускається, від одного ремня все працює. Зараз будемо ставити це, один вал накинув. Е, цей шатун буде совати не тільки нижню, ось до посередині привід цих двох пластин буде. Зроблю як на нових, посередині буде совати. Зараз то короба знімемо дві ці пластини якраз з цими отворами. І буде так воно працювати. Дивіться далі. По <clears throat> колеса перебортірували вчора. Вон так вони стоять на цьому драконі. Камеру заклеїв. От таке. А ці старі вивертаємо наоборот більшою стороною наружу, щоб була трошки, щоб гребло. І на ці диски. Прийшли щотки нові. От такі вузесенькі, такі бідовенькі. Це вон одна стара є, то вона і то така більш жирніша.
О, бляха. І, і, і зараз покажу. Це один механізм, будемо ставити їх. Отак все тут валяється, все тут підганялося. Ще два механізми є з старими щотками. Тут на одному нормальні, перекинемо вже беушно, вони м'якші. Поставимо туди. М'якші старі поставлю на верхні, нижні жорсткіші такі на низ, щоб ту половинку не забивало. І ще он на продаж, мабуть, будуть корпуса ці шатунів з ексцентриком. Подйомник, там багато що ще є. Так, процес йде далі. Держателі на щотки. Це ось старі перечистив, тут повибирав краще. Як краще, це вже викинеться. На одну нові будуть шість, з цих виберемо шість штук. Зараз насверлив вон, трубу плотно підібрав. Пластинки ці позрізаємо, де розбиті сильно, трубки поварую. Тут вже он дві відрізав. І дванадцять штучок виберемо, думаю, у них стільки є, бля. Купа. Труби. Не знаю, наскільки мають бути, розсверлив всі на десять. Тут з краю дуже розбите на дванадцять. І десь на цій ще посередині було більш розбите, то на дванадцять розсверлив. Болтиками постягаємо і буде добре. Це он було розвалилося, підварив. Таке. Болтики всі порозроблював, щоб зажимало.
Так, о. І пропав.
Так, за вчорашній день роботи от що зробили тут. Батько рамки покрасив, почистили. Дві рамки, щотки, все встановили, там теж всередині, ну, все викрасили. Красили вручну. Виварив, коротше, от такі рычаги сюди. Зробив двойні посередині, щоб чіплялись на шістнадцять болт. Варений тут, а трубочки зарізані, це все на прихватках будемо обварювати. Рычаги от такі мали бути сюди. Прихвативши, висверлив полосу сюди. Як на мене, посередині повинно легше якби пихнути, ну, коротше, попробуємо. Якось так. Тут це все було показував, змастив трохи. Шатун вроді виставив, ремішка натягнув. Щітку одну зламали вчора. Я запустив.
Сюди вставив дзвяжка, воно було сюди підняте. Коли доверху піднімається, дзвяжок випав, рычаг злетів, щотки на бік храп. І одна новенька щотка. Зломали. Зараз ми її вставимо і на жесть на болт зчіпимо візьмемо. Далі сьогодні короб на зерно. З вентилятором не знаю, шукаю улітку, добавлю от таку уліточку. Така, як на фото, вона десь по висоті має бути по коліно, десь чуть-чуть вище от така. Іначе розмір не скажу. Бажано з мотором, там він десь має бути до кіловата на кіловат. Дивіться, отак це все працює. Сюди щось в цю сторону, ну, взад, коли пихне, дуже тяжко йде. Зразу ремінь слабий був, геть буксував. І змастив же ці повзуни, все. Може, прийдеться рычага десь вище поставити, бо він якби туди стоїть. Бачите, такий угол. І зараз тисне, отак сюди вниз більше. Не в цю сторону. Нагрузка така, що йо-майо. Дивіться. Рычаг аж гнеться. Зараз запущу, покажу, що. Шум, звісно, є. Но щотки свою роботу роблять, дивіться, чистенько, все, красота. Тут регулювання. На всьому є люфти, тут, а там на всіх механізмах, ну, через що й трохи стукає. Тут вироботка є. Так, работаємо далі. Півдня промудохались, можна сказати. Стару решетну стану ці пластини ось. Поставили їх сюди, сюди теж переварив. Привід не посередині, зробив вже сюди. Менше стало рвати, рычага усилив, але поки оце все підігнав по наново. Е, зажими, поки це підігнав, рычаги довші. Тут оце повкрутили. Щотки перерегулювали, регулювання зробив отак. Одна ця пластина піджата просто там вже стоїть. Тут болтик варений, підкрутив собі, піджав. Так само тут пластинка приварена. Все. Треба відпустив. Тут все змастили. Зварив вон рамку по кругу. Будемо зараз робити бункера. А як буде все добре, то далі десь тут буде улітка ще стояти. А ні, то просто вентиляторчика на два корпуса ось тут поставимо. І буде видувати цю всю срань сюди. Все, дивіться далі.
Коротше, отак все працює. Мотор набагато легше крутиться на цьому приводі. Все покрашено вже. Осталось лоточки зробити. Отак. Вже почав робити на буркер, ну, на бункер, де буде заслонка. Така от фігня. Далі вже дороблю, покажу детально. Все, вже буде відео далі там, мабуть, готовий.